Добрий день, шановні колеги. Перш за все, хочу подякувати організаторам конференції, що дали можливість прийняти участь з доповіддю. Також передати вітання від співавтора доповіді ректора Полтавського державного медичного університету професора Ждана В'ячеслава Миколайовича. Хочу сказати, що Лариса Федірівна Матюха – це людина з великої літери. Всі ми її пам'ятаємо. Це добра, порядна, грамотна людина, це професіонал своєї справи. І, безумовно, ця конференція, яка сьогодні проводиться, вона стала традиційною, щорічною. Це все дякуючи Ларисі Федірівні. Вона назавжди залишиться в нашій пам'яті. На сьогоднішній день, шановні колеги, хочу зазначити, що проблема ментального здоров'я і проблема функціональних захворювань шлунково-кишкового тракту, вона дуже актуальна в умовах воєнних дій. І тема нашої доповіді – це вплив стану ментального здоров'я на перебіг функціональних захворювань шлунково-кишкового тракту в умовах воєнних дій. Безумовно, війна в Україні стала без перебільшення найтяжчим випробуванням за всю історію її незалежного існування. Жахливі події, прямим свідком яких є сьогодні кожен українець, спричинили величезний стрес і, як наслідок, призвели до значного погіршення загального фізичного стану і психічного добробуту населення. Для окремих людей ця ситуація є гіперекстремальною. Внутрішнє навантаження, які вона викликає, часто перевищують можливості людського організму, руйнують звичну поведінку, можуть спричиняти небезпечні наслідки для здоров'я. Війна, ще й поєднання з ситуацією пост-COVID-19, є ідеальним інкубатором зростання тягаря для громадського здоров'я через психічні розлади. Стрес є причиною психосоматичних захворювань. Тобто, якщо раніше вважалося, що причиною виникнення хвороби є якась поломка у тілі, органі, то зараз на причини виникнення захворювань дивляться з точки зору. Це функціональний кишковий розлад, при якому абдомінальний біль пов'язаний з порушенням дефекації, а іменно зміною частоти дефекації і консистенції кала. На чотири варіанти. Перший варіант – це синдром подразненого кишечника з перевагою закрепа, в залежності від консистенції калових мас. Другий варіант – це синдром подразненого кишечника з перевагою діареї. Третій – це змішаний підтип синдрому подразненого кишечника. І четвертий – невизначений підтип. Але основні підтипи, які зустрічаються в практиці сімейного лікаря, лікаря-терапевта, це синдром подразненого кишечника з перевагою закрепу, коли у пацієнта основні скарги – це стілець менше 3 разів на тиждень, твердий чи бобовидний кал, натужування при дефекації, відчуття неповного випорожнення кишечника, також біль в животі, відчуття здуття і переповнення у животі. І другий варіант – це синдром подразненого кишечника з перевагою діареї.
Коли основні скарги – це стілець більше 3 разів на день, розжижений чи водянистий кал, імперативні позиви на акт дефекації, неможливість затримати випорожнення, біль у животі також, відчуття здуття і переповнення у животі. Дуже часто у цих пацієнтів і без цього синдрому, больового синдрому, неможливий діагноз синдрому подразненого кишечника – це больовий синдром. Основною причиною є порушення рухової активності кишечника на фоні подразнення вісцеральних нервових закінчень в результаті розтягування органа чи спазма гладкої мускулатури. Згідно римських критеріїв 4, в залежності від варіанту захворювання і від основного симптому залежить і лікування. Коли домінує абдомінальний біль, то призначаються міотропні спазмолітики, трициклічні антидепресанти, масло м'яти перцевої, інгібітори зворотнього захвату серотоніну. Коли домінує діарея, то призначаються антидіарейні препарати, рифаксимін. При закрепах це мукофальк, поліетиленгліколь та інші препарати. На сьогоднішній день також ми користуємося клінічними рекомендаціями Української гастроентерологічної асоціації по веденню хворих на синдром подразненого кишечника, співавтором якої є і Лариса Федірівна Матюха. Згідно цих рекомендацій виділяють покроковий алгоритм лікування синдрому подразненого кишечника. Перший крок – це ключові характеристики пацієнта. Виділяють домінуючий синдром, виясняють попереднє лікування, вподобання та очікування пацієнта. Крок другий – це просвіта пацієнта і пояснення суті хвороби. Крок третій – це модифікація життя та дієти, обмеження тригерних факторів, це здоровий спосіб життя, фізичні вправи, психологічна стабільність, врахування харчової непереносимості, виключення алкоголю, жирної, гострої їжі, яка утворює гази, обмеження кількості розмірів порцій, дієта з низьким вмістом FODMAPs, розчинні волокна, олія м'яти перцевої, пробіотики. Далі це оцінка ефективності протягом 4-8 тижнів, і якщо недостатній ефект, призначається медикаментозне лікування в залежності від домінуючого синдрому. Біль, здуття, діарея і закреп, що представлено у таблиці. Для полегшення симптомів функціональних захворювань можуть бути використані нефармакологічні методи, як на додаток до медикаментозного лікування, так і самостійно. Фізичні – це фізіотерапія, масаж, рефлексотерапія, акупунктура, електропунктура.
електроакупунктура, гіперстимулююча анальгезія, м'язова релаксація, хірургічне втручання, психологічні – це вплив на ментальні розлади, тренування впевненості в собі, зміна поведінки, освіта, сімейна терапія, гіпноз, психотерапія, усунення стресорного впливу, лікування музика, відволікаючі методи, когнітивна терапія, відтиснення почуття безпорадності, втрати контролю над болем у пацієнта на основі аналізу неповноцінної больової поведінки. Соціальні – це підтримка пацієнтів суспільними групами, зайнятість, групи взаємодопомоги, юридичні корисні поради, повернення до праці, впровадження мультидисциплінарних бригад, сімейний лікар, психолог, психотерапевт, соціальний працівник та інші. Роль сімейного лікаря в відновленні емоційного добробуту як наслідок лікування функціональних захворювань шлунково-кишкового тракту дуже важливий крок. Впроваджувати надання психологічної допомоги у сімейного лікаря доцільно, адже ми маємо широку і децентралізовану мережу закладів, в яких діє пацієнт-орієнтований підхід. Уже зараз в програмі медичних гарантій запровадили новий пакет супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яка реалізується за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Сімейний лікар зможе проводити оцінку психічного стану дорослих та дітей, надаватиме медичну допомогу та психологічну підтримку пацієнтам, у тому числі із функціональними захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Прогноз пацієнтів з функціональними захворюваннями шлунково-кишкового тракту відносно тривалості життя благоприємний, але повного одужання чи стабільного покращення часто досягти не вдається. Повне зникнення клінічних проявів спостерігається менше, ніж у 25% хворих, хоча покращення стану буває у багатьох випадках. Підводячи висновки і підсумки, треба зазначити, перше, діагностика і лікування функціональних захворювань шлунково-кишкового тракту повинно проводитися відповідно до римських критеріїв 4 і рекомендацій Української гастроасоціації. Пацієнтам рекомендовано модифікація способу життя та дієти, корекція ментального здоров'я, обмеження тригерних факторів, лікування функціональних захворювань шлунково-кишкового тракту залежить від варіанта захворювання. Дякую за увагу.